Доброго дня, друзі! Мене звати Микола Різник, голова Опішнянської громади. До речі, хто не підписався, підписуйтесь. І сьогодні ми в селі Попівка на такій нашій тепличці. Давно вже вам не показував, як у нас працює перше в Україні комунальне аграрне підприємство «Опішня_агро». І що це таке? Це підприємство громади, бо багато нових підписників. Ну, такий собі колгосп. Да? І це наша перша тепличка, яка зараз вирощує нас дівчата тут. Топимо її дровами, є безперебойничок, бо світло у нас виключається. І тут така краса. Зараз передноворічні приготування, і ми вирощуємо цибулю на перо. І реалізуємо її. До речі, кому треба цибулю, звертайтеся, я залишу в коментарі.